Усім привіт! Сьогодні приготуємо пельмені на сковороді. Рецепт дуже простий та швидко готується. Виходить смачно та незвично. Тому розпочинаємо. Спершу потрібно на добре розжареній сковороді обжарити пельмені. Пельмені у мене морожені, обжарюю на маслі. Та на олії виходить теж смачно. Обжарюємо пельмені з двох сторін до золотистої скоринки. Тут у мене приблизно тридцять пельменів. На цю кількість я додаю дві з гіркою столові ложки сметани і приблизно сто грам води. Тоді зменшуємо вогонь до мінімума. Потрібно, щоб пельмені добре зварилися. Готуємо їх так під кришкою приблизно хвилин вісім. Тоді додаємо одну чайну ложку копченої паприки, а також додаємо пів чайної ложечки солі. І тушкуємо під кришкою ще приблизно три хвилини. Після цього пельмені вже точно будуть готові, а рідини залишиться зовсім трохи. Якщо у сковороді у вас забагато рідини, відкрийте кришку і дайте нехай трішки покипить, так рідина випарується швидше. Посипаємо обов'язково пельмені чорним мелитим перцем. І затираємо сиром. У мене сулугуні, та можна обрати свій улюблений. Друзі, це просто неймовірно смачно виходить. Обов'язково спробуйте за цим рецептом приготувати пельмені. Це дійсно смачно та дуже навіть таки незвично. Пельмені з сиром перемішуємо, накриваємо кришкою, щоб сир розтопився. В кінці додала зелень, у мене ще пір'я. І все готово. Я йду куштувати, що в мене вийшло. А ви не баріться, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Дивіться мої наступні відео.